Який найглибший секрет ви ховаєте на дні душі? Коли мені було сім, я була вдома одна. Я подзвонила у дев'ять один один через пожежу, яка згодом знищила половину будинку. Знайшли мене на дворі. Коли моїй мамі, вона була на роботі, а я була вдома одна, розповіли у відділенні, що це було коротке замикання. По правді кажучи, я мала запальничку і була зачарована вогнем. Я спалила маленькі китиці в кінці ковдри на моєму ліжку та гасила їх, перш ніж вогонь перекинувся на всю ковдру. Згодом все ліжко загорілося. Через високу температуру в електричній розетці сталося коротке замикання. Пожежники вважають, що це була причина. Мені зараз сорок, моя мама досі не знає правди, а я досі все це чітко пам'ятаю, разом з тим, жар на моєму обличчі, коли я марно намагалася гасити ліжко. Не почувайся надто жахливо, саме тому семирічних дітей не можна залишати вдома самих. Ви не могли мати великих розумових здібностей, щоб повністю усвідомити можливі наслідки своїх дій. З іншого боку, батькам пощастило, що вони не повернулися додому і не знайшли тебе мертвою. Коли мені було вісім років, я ночував у друзів. Вони були такого ж віку, і там був старший хлопчик. Він попросив мене оголитись і лягти на свого друга, після того, як кілька разів сказав «ні», мене переконали це зробити. Він сказав, що вони роблять це часто, як хлопці його віку. Я нічого більше не знаю про ту ніч. Мабуть, мій мозок сказав: давай забудемо це. Я все ще знаю, як виглядала кімната, в які ми ігри грали раніше і як виглядало ліжко і килим. Зараз мені двадцять, і я думаю, що через це у мене було багато проблем з прийняттям фізичного дотику та інтимності. Це один із найдетальніших спогадів одного моменту в моєму дитинстві. Я розповів свою історію своїй тодішній дружині, а потім вона розповіла це перед кількома друзями п'ять днів по тому. Я був настільки шокований, що лише нервово засміявся та змінив тему. Підняв цю тему до неї пізніше, і вона просто сказала, що не знала, що вони не знали. І недбало вибачила. Не впевнений, що захочу знову комусь говорити цю історію, чесно кажучи. Це така погана річ, мені шкода, що це сталося. Сподіваюся, ти знайдеш когось, з ким зможеш поговорити. Тобі не варто носити це самому. Мені неймовірно вас шкода. Ваша колишня дружина зробила щось абсолютно непробачне. Ви не просто вигадуєте якусь історію, історії про жорстоке поводження. Мені як жінці шкода, що є жінки, які взагалі не сприймають сексуальне насильство над чоловіками серйозно. Не соромтесь відповідати чи не відповідати на це питання, але чи пробували ви терапію? Після чогось подібного я точно звернулась би до неї. Я щасливий, що колишній моєї мами помер. Чувак був довбаним тираном. У нього часто траплялися спалахи. Він руйнував нашу квартиру або погрожував моїм братам і сестрам чи мамі. Його родина та друзі вважали, що він добрий чоловік, але це не так, трясця його матері.
Одного разу він пережив черговий розлад. Моя мама, брати і сестри ховалися в моїй кімнаті, а я тримав двері зачиненими, поки він намагався увійти. І ми викликали поліцію. Чувак після цього звинувачував мене протягом багатьох років і часто націлювався на мене. Одного разу кілька сусідських хлопців спробували напасти на мене, і коли я згадав про це, він сказав, що я, мабуть, сам попросив цих хлопців це зробити і притримав у двері, запрошуючи їх до себе. Він був переконаний, що я знімаюсь порно, і нав'язливо його шукав. Мені було п'ятнадцять років, я також лютів через це, що він так старанно намагається знайти моїх відео, яких не існує. Піклуватися про нього, коли він розтрощив собі кістки на руці та кисті, а медсестри відмовилися прийти до нас додому, щоб промити йому капельницю. Уявіть, що він був жахливим навіть для них. У мене дуже багато історій про цього засранця. Мені було близько двадцяти двох років, коли він помер, і я був щиро щасливий. Мені здавалося, що епоха таких батьків вже пройшла. Але як тільки в мене з'явилися діти, я почав замічати таких і злитися. Я не міг уявити, щоб поставити своїх дітей у таку ситуацію. Я теж рада, що чоловік моєї мами помер. Літо, яке я провела з ними, коли він бив її і зламав кілька телефонів, щоб ми не могли знову викликати поліцію, залишило на мені невидимі шрами. Нарешті я потрапила на терапію через це та інші речі, які я пережила. Я б настійно рекомендувала розглянути варіант з терапією, якщо ви цього не робили. Я не знала, наскільки я була зла на світ і наскільки мене стримувала ця лють, доки я не змогла її опрацювати. Я відчув полегшення, коли мій тато зарізався. Зважаючи на те, що у нього було багато проблем із психічним здоров'ям, він був злегка не дуже доброю людиною і завдавав мені та моїй сім'ї багато болю протягом багатьох років. У мене є незліченна кількість історій про те, що він говорив і робив. Зараз у мене суперечливі почуття. Мені сумно, що хтось зазнав стільки болю та завдав стільки болю іншим, але я також відчуваю полегшення, що все закінчилося, і я, чесно кажучи, зовсім не сумую за ним. Редаговано. Вау, дякую за стільки позитивних відповідей. Схоже, що я не один у таких почуттях, тож висловлюю любов будь-кому, хто перебуває у такому ж човні. Кілька років тому колишній хлопець, який піддавав мене сексуальному та емоційному насильству, вчинив самогубство. Після того, як спробував зв'язатися зі мною, а я не реагувала, я відчувала провину, полегшення та розбите серце водночас. Це може здаватися дуже складним, коли кривдник помирає, особливо коли він помирає насильницьким, раптовим способом. Мені здається, я б сприйняв його смерть набагато легше, якби він потрапив в автомобільну аварію чи мав невиліковну хворобу. Ви обидва можете сумувати, що ваш батько почувався таким самотнім і безпораднім у цьому світі, що він позбавив себе життя після багатьох років знущання над іншими, і ви також можете відчути полегшення, що він мертвий і більше не може нікому завдати шкоди. Ці почуття не виключають одне одного, і ви маєте рацію відчувати те, що відчуваєте. Ви обидва можете сумувати, що ваш батько почувався таким самотнім.
Ці почуття не виключають одне одного, і ви маєте рацію відчувати те, що відчуваєте. Я повністю згоден з цим. Мені стає надзвичайно сумно, зазираючи всередину всього цього. Сумно, що хтось був у такому відчаї, що вирішив покінчити з життям, а також сумно, що його поведінка так вплинула на стільки людей, але це також полегшення для них. Батько моїх дітей несподівано помер від серцевого нападу, і вони відчули жахливу провину через полегшення, яке відчули буквально зразу. Хоча вони дорослі, вони перестали використовувати його прізвище і називають його лише ім'ям. Було багато прихованого емоційного насильства, і більшість з них виявилися в дорослому віці, коли вони переїхали. Відколи він помер, їм стало краще. Сумно сказати. Я стала алкоголіком із дві тисячі вісімнадцятого року, коли мене накачали наркотиками, вивезли в інше місце та зґвалтували кілька людей. Після цього я почала вживати алкоголь, щоб знеболити себе. Вживання алкоголю просто вийшло з-під контролю. Я ніколи не розповідала моїм друзям або родині про напад чи мій алкоголізм. Зрештою, вони дізналися про образливі стосунки, коли ми розійшлись, і я вирішила розказати. Навіть після того, як я розірвала стосунки, я фактично пила до смерті. Я випивала від десяти до вісімнадцяти банок тільки пива майже кожного вечора на тиждень, поки я не знепритомніла у своєму ліжку. Я намагалась позбутись залежності, але завжди рецидив був гіршим, ніж раніше. Але сьогодні я з гордістю можу сказати, що я дев'ятнадцять днів твереза, починаю терапію і з нетерпінням чекаю, що нарешті налаштую своє життя в потрібному руслі. Просто вау, у мене є один тверезий день після бендера в п'ятницю ввечері. Ваш коментар мене переконав зробити другий крок, сподіваюся продовжити звідти. Удачі вам і пам'ятайте, що невдачі – це нормально. Це не означає, що ви не можете продовжувати намагатися. Навіть два дні тверезості через тиждень краще, ніж нічого. Навіть кожен день є успіхом, навіть якщо вони непослідовні. Під час маніакального періоду я була сповнена такої люті та горя, що дозволила бездомному затягнути мене в канаву за церквою в надії, що він мене вб'є. Він цього не зробив, він просто понюхав метамфетамін, показав мені фотографії своїх подруг і влаштував приємну розмову. Я думаю, він був просто самотній. Редаговано. Оскільки багато людей, здавалося, взяли лише одну річ з цієї історії. Я не знала, що він бездомний, поки моя мама не знайшла нас і не запропонувала підвезти його додому, а він сказав, що його немає. Я не очікувала, що він мене вб'є. Я просто сподівалася, що він це зробить, оскільки людина, очевидно, під дією наркотиків, переходячи вулицю, підійшла до самотньої дев'ятнадцятирічної дівчини та кинув її кювет, де часто знаходять тіла, було досить пристойним червоним прапором. І давайте не забувати, що я була у стані психозу. Можливо, він таємно сподівався, що це ти його вб'єш. Переважна більшість бездомних не є жорстокими злочинцями, як привикли вважати. Ймовірно, вони зловживають певними речовинами, але не насильницькими маніяками. Досить точно, одного разу я спілкувалася з літнім безхатьком на автобусній зупинці. Він показав на небо і сказав мені: «Я хочу бути там, я втомився».
А потім схопив мене за волосся і запитав, чи я сама його пофарбувала. Одночасно і сумно, і моторошно. Я хочу, щоб мій брат і його наречена втратили все, що вони мають, включаючи опіку та право бачитися з їхніми дітьми. Вони жахливі, надзвичайно маніпулятивні люди, які скористалися повною мірою, фінансово, розумово, емоційно, віком моїх вісімдесятилітніх батьків. Я ненавиджу їх усіма фібрами свого єства. Я страждав від жахливих, нав'язливих думок через О К Р, і протягом двадцяти восьми років я думав, що зі мною щось не так, що я можу в кінцевому підсумку стати хижаком, вбивцею, психом, хоча всі ці думки зробили мене фізично хворим. Я щиро боявся нянчити свого дворічного племінника сам, тому що я боявся випадково скинути його зі сходів. Нарешті я відкрився своєму терапевту, і вона допомогла, я пропрацював це все, і я більше не боюся. І я нарешті можу жити спокійно. Нещодавно я дізнався, що нав'язливі думки такі погані, тому що ваш мозок сприймає їх і викликає у вас огиду і робить цю думку нав'язливою. Ваші нав'язливі думки – це те, що жахає. Тож, будь ласка, не почувайся поганою людиною через їх наявність. Редаговано. В описі відео посилання, яке начебто розповідає про те, як ваші страхи є тим, що сильно суперечить з вашими переконаннями. Це було гігантським навантаженням на моїх плечах. Що найдивніше, у мене було тривожні нав'язливі думки, і вони завжди були джерелом тимчасової огиди та ненависті до себе. Не секрет, але дякую вам усім за те, що повідомили, що я серед великого натовпу людей із подібними проблемами. Дякуємо за перегляд, дивіться інші наші відео, підтримуйте Зе Ес У і удачі!